Пунктам, які знаходяться біля кордону, будуть спроби заходження і нібито ми повертаємо Харківську область під свій контроль. Ну, давайте одразу проголосуємо, щоб внести її в Конституцію як частину Російської Федерації.
Тисячі порізів завдають силам оборони в прикордонні Харківщини. Цивільні відкрили сезон полювання на F P V. Нова поведінка шахедів. Загроза онлайн-освіті чи покращення, який наказ скасовує перший віцепрем'єр. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Кількість штурмів на добу на Харківщині дещо знизилася, свідчать дані Генштабу З С У. Здебільшого заспокоївся Куп'янський напрямок, бої на лівому березі Осколу. На добу їх було менше десятка, а під кінець тижня дійшло до трьох-чотирьох за двадцять чотири години. Водночас на півночі Харківщини інтенсивність бойових дій залишалася високою, а їх географія достатньо насиченою. Ворог випробовує прикордоння. сімнадцятого липня Генштаб повідомив про атаку в бік Кудіївки, це село в Дергачівській громаді, що поруч з Гоптівкою. У зведеннях регулярно фігурувало Зелене, село на північ від Харкова. Східніші атаки були в бік Чугунівки, колишнього пункту дійшло до трьох-чотирьох за двадцять чотири години. Водночас на півночі Харківщини інтенсивність бойових дій залишалася високою, а їх географія достатньо насиченою. Ворог випробовує прикордоння. сімнадцятого липня Генштаб повідомив про атаку в бік Кудіївки, це село в Дергачівській громаді, що поруч з Гоптівкою. У зведеннях регулярно фігурувало Зелене, село на північ від Харкова. Східніші атаки були в бік Чугунівки, колишнього пункту пропуску на кордоні, а також Мілового та Строївки. Військовий оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець повідомив також про марну спробу росіян прорватися в напрямку села Бологівка, що між Міловим та Строївкою. Команда Діпстейт тричі коригувала мапу фронту на Харківщині. тринадцятого липня повідомили про розширення російського плацдарму на правому березі Осколу в районі Красного Першого, п'ятнадцятого про просування ворога в бік Амбарного, а сімнадцятого поблизу села Гатище. Тут ситуація видається найбільш загрозливою, адже росіянам вдалося форсувати річку Вовча, що понад рік була природним укріпленням у районі Вовчанська. За даними оглядача інформаційного спротиву Олександра Коваленка, поки що ворогу вдалося закріпитися тільки в лісосмугах. Їхня найближча мета – прорватися в руїни олійно-екстракційного та хлібного заводів. На околицях ідуть бої. Якщо закріпитися вдасться, надалі загарбники розраховують тиснути на південну частину Вовчанська. Утім, поки що сил для цього їм не вистачає.
Росіяни, на жаль, мають чисельну перевагу, і ми бачимо, що зараз їх тактика полягає в тому, щоб максимально розтягнути нашу оборону. Тому ми, власне, і бачимо зведення Генерального штабу, що вони намагаються атакувати в різних місцях. То вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту, і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Тактика тисячі порізів, яку російська армія наразі використовує на Харківщині, не є чимось новим для окупантів у принципі. Але такої інтенсивності бойових дій одночасно на різних ділянках вздовж держкордону давно не спостерігалося. Військові аналітики розглядають кілька варіантів задумів ворога. Від наступу на Великий Бурлук чи правобережний Куп'янськ через кордон до повернення ідеї сумнозвісної буферної зони.
Якщо дивимось загально на ситуацію, яка складається саме на Харківщині, здається, що вони починають формувати те, про що говорив там Путін, якесь там буферну якусь зону. Буферну зону, ну, щоб сформувати ресурсу, та їм не вистачить по всьому кордону з Україною. Але такі точкові удари по прикордонним населеним пунктам, які знаходяться майже на кордоні, вони е, мають мету відволікання уваги. Російські е, пропагандисти заявляють про те, що в Дегтярне е, зайшли е, росіяни, нібито його окупували. Е, там може знаходитись диверсійно-розвідувальна група по тим населеним пунктам, які знаходяться біля кордону, майже на кордоні, Щебельне, Піщане, Дегтярне, я його, до речі, і згадував, коли про це розповідав, будуть спроби заходження і нібито ми повертаємо Харківську область під свій контроль. Ну, давайте одразу проголосуємо, щоб внести її в Конституцію як частину Російської Федерації разом з Сумською областю, а наперед ще й Дніпропетровщину. Тобто цей шизофренізм головного мозку, якого у росіян в більшості випадків немає, він відсутній, ну, він буде тільки прогресувати. Але при цьому о, треба розуміти, що якихось глобальних масштабних дій вони не можуть е, зараз реалізувати.
Прикордоння та прифронтові території Харківщини потерпають не тільки від атак російських Д Р Г і обстрілів. Усе частіше на цивільних і будь-який транспорт полюють F P V-дрони. Одна з розповсюджених тактик – так звані сплячі дрони. Залітаючи в українське прикордоння, F P V сідають на споруди, котрі операторам вдається знайти біля доріг, а далі чекають на рух транспорту. Побачивши автівку, дрон підіймають у небо та атакують. Це дозволяє економити заряд батарей та нишком бити по автівках із цивільними і військовими. Проте на Харківщині місцеві поступово вчаться протидіяти цій тактиці. Подробиці розповів начальник Дергачівської М В А В'ячеслав Задоренко. Він повідомив, у селі Цупівка з'явилися мисливці на F P V. Це цивільні, які до повномасштабного вторгнення полювали на дичину, а зараз перекваліфікувалися. Задоренко опублікував відео одного з таких полювань, де влучним пострілом російський дрон зняли з даху місцевого магазину. Чергові зміни в поведінці російських ударних Б П Л А зафіксували в небі над Харківщиною. Цього тижня жителі Харкова, які слідкують за моніторинговими каналами, відзначали, шахеди просто пролітали місто, не завдаючи ударів, або ж завдаючи їх далеко не на першому заході. Ці спостереження підтвердили у ХОВА.
Вони дещо змінюють, тобто шахеди постійно комбінують з тим, щоб запускати так звані, тобто муляжі, да, для того, щоб відволікати сили там оборони.
З різної абсолютно траєкторії. Тобто вони, наприклад, фіксують те, що вони пройшли місто Харків, після того вони різко повертаються далі для ураження, скажімо так, цивільних об'єктів.
Вочевидь, мета ворога в цьому разі традиційна – ускладнити роботу П П О. До повітряних тривог у Харкові на днях додалася ще й інформаційна. Батьківську спільноту та вчителів сколихнула заява першого віце-прем'єр-міністра України Михайла Федорова. Той перед призначенням на посаду дав обіцянку скасувати наказ Міністерства освіти України номер одинадцять дванадцять про дистанційну освіту. Це рішення Федоров супроводив коментарем: «Будемо шукати шлях, як виводити дітей в офлайн». На початку